Людмила Миколаївна Стороженко – ветеран праці, дитина війни, одна з сотні ветеранів Великої Вітчизняної війни, якими сьогодні опікується Білоцерківська міська організація Товариства Червоного Хреста України. Напередодні свята Великої Перемоги волонтери організації зробили ремонт в оселі, де Людмила Миколаївна мешкає разом зі своєю дев'яностотрьохрічною мамою.
Зробили, прихожу зробили, кухню зробили і погляньте жу- красавицю, яку зробили з ванної.
Окрім допомоги, учасники війни також отримують від Товариства Червоного Хреста продуктові набори та подарунки.
Міська організація Червоного Хреста постійно турбується про своїх підопічних. Це одинокі люди похилого віку, це учасники війни, інваліди, ветерани війни та праці. А напередодні свята дев'ятого травня особливо ми велику увагу звертаємо людям, які пережили лиховіття війни. От зараз в процесі підготовки ми займаємося дрібними ремонтами, прибиранням оселі, впорядкуванням присадибних ділянок. Взагалі, в, до дев'ятого травня ми хочемо відзначити всіх своїх підопічних, які брали участь в бойових діях. Також хочемо надати допомогу вдовам, чоловіки та рідні, яких не вернулися із фронту. На сьогодні їх в Білій Церкві залишило тільки двадцять чотири.
Чудові весняні квіти на подвір'ї Ганни Євстафіївни Лініченко радують око господарки також завдяки працівникам міської організації Товариства Червоного Хреста. Вже п'ятнадцять років поспіль щороку по весні жінці, яка з трудом пересувається, копають город, саджають рослини, допомагають по господарству.
І бачу Червоному Хресту, що вони мене обслуговують і мені допомагають. Кожен год мені копають, прошлый раз красили мені.
Всього ж біля тисячі одиноких, престарілих, немічних, інвалідів сьогодні обслуговує міська організація Товариства Червоного Хреста України, оточуючи людей, які так потребують підтримки, турботою та увагою.